Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Двоє водіїв вантажівок постраждали внаслідок нічної атаки ворога по Одещині. Росія три години поспіль обстрілювала припортову та цивільну інфраструктуру. Внаслідок нальоту шахедів пошкоджені елеватор, адміністративна будівля та інші об'єкти. Це вже четверта атака Ізмаїльського району російськими терористами за останні п'ять днів. Цього разу Одещину атакували тридцятьма шахедами, двадцять чотири з яких вдалося знищити.
Не отримавши розуміння і відповіді на свої зазіхання на зустрічі в достатньо високого рівня з одним з гарантів зернової угоди, росіяни знов поновили терор. Терор, зрозуміло, спрямований на ті потужності, які на даному етапі повноцінно виконували роботу зернового коридору. Цієї ночі атака відбувалась з різних напрямків. Переважно випуск баражуючих снарядів відбувався з Кримського півострову і е, вже за звичного пункту східного узбережжя Азовського моря. Також, вочевидь, для розсередження зусиль протиповітряної оборони були задіяні удари із напрямку Курська. Тобто для того, щоб відволікти основну увагу від потужного напрямку, запускалися додаткові.
Укренерго уклало контракти на захист підстанцій від шахедів на два і вісім мільярда гривень. Про це повідомляється у системі «Прозоро». Йдеться про будівництво захисних споруд для трансформаторів на електропідстанціях в різних частинах України. Захист кожного окремого трансформатора вартує приблизно сімдесят мільйонів гривень. З міркувань безпеки Укренерго не вказувало жодних даних про розташування цих підстанцій. Чоловік підірвався на міні під час купання в одному з пляжів Очаківської громади Миколаївської області. Відпочивальник загинув одразу. Про це повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, чоловік проігнорував загородження та встановлені на березі знаки про небезпеку та пішов купатись на пляжі, який не був офіційно відкритий для відпочинку.
Після підриву Каховської ГЕС дуже багато мін, в тому числі річкових, якірних, було принесено з лінії оборони, яку облаштували росіяни. І е, перші дні їх багато з'являлося на узбережжі, і ми встигали виявляти і ліквідувати таку небезпеку. Але потім зміна течії, зміна погоди могла сприяти тому, що вони просто притопилися до дна і зараз будуть під час штормів, під час інших природних явищ типу зміни підводної течії приноситись і до узбережжя в тому числі.
двісті п'ятдесят мільярдів гривень не вистачає на виплати військовим до кінця року. Про це повідомив новопризначений міністр оборони Рустем Умєров. Очільник відомства буде звертатись до Верховної Ради, аби збільшити у бюджеті країни відповідні видатки. Нагадаю, у березні парламент вніс зміни до держбюджету, збільшивши видатки на сектор безпеки і оборони одразу на п'ятсот вісімнадцять мільярдів гривень. З урахуванням цих змін у держбюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік на сектор безпеки і оборони передбачено один трильйон шістсот сімдесят мільярдів гривень або двадцять шість відсотків В В П.
На сьогодні буду просити двісті п'ятдесят один мільярд, з яких на двісті двадцять сім на грошове забезпечення на жовтень і двадцять чотири мільярди гривень на одноразову грошову допомогу.
Бив кулаками, виделкою і навіть штопором, а потім вкрав телефон і гроші. Копи затримали мешканця іншої області, який влаштував розбій в одному з хостелів Одеси. З'ясувалось, двоє чоловіків з сусідніх кімнат напередодні випивали. Потім між ними стався конфлікт. Коли кулаків стало недостатньо, зловмисник схопив штопор і почав бити ним свого сусіда. Рани лишились по всьому тілу. Нападника затримали у сусідній кімнаті. Тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
До поліції надійшло повідомлення від адміністратора хостелу про те, що в одній з кімнат він чує крики та шум боротьби. Негайно прибувши за вказаною громадянином адресою, правоохоронці виявили у кімнаті п'ятдесятисемирічного одесита з численними тілесними ушкодженнями. Викликані на місце події лікарі швидкої допомоги надали потерпілому допомогу.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.